Я радий, що ви дивитеся відео.
Ну ти розумно придумав, тому що ти виставляєш це в інстаграм, всі бачать.
Я всіма можливими способами попробую його закінчити. Люди аби тут не повиходили, щоб не жалувалися. Всіх радий вітати на моєму YouTube каналі. Це моє перше відео. Це я присвятив відео моєму челенджу перший, який я в своєму житті зробив іменно на широку публіку. 33 дня я ходив на турніки, кожен ранок вставав. І <laughs> перше моє відео таке вийшло. І я буду дуже радий, якщо кожен з вас проявить максимальну активність, підпишеться, поставить лайк, все що завгодно. Буду за все вдячний, хто зробить любу активність і поможе мені це зробити. Моє перше відео. Так що всім приємного перегляду, смачного, хто буде їсти. І просто розслабтеся і подивіться це відео. Це є 33 дня, цей день до цього йшов. Гарного перегляду. І погнали! Я радий, що ви дивитеся відео. 33-й день. Він настав. І ось я вже йду і буду робити підтягування. Останній день. Останній день. Я цей шлях йшов від першого дня до останнього. І от, виходить, вже він останній. Почнемо від підтягувань. Так що погнали. Будемо помаленьку починати. Легеньку розминочку я зробив базову. Спина, руки. Все, розімнявся. Хочу ще сказати, що я якось нервувався перед цим днем, бо це, так сказати, перше моє відео, яке я зніму. І перший челендж, який я взагалі зробив такий для себе. Дуже багато що для мене це відкрило. І ще хотів сказати, що навіть якщо я не зроблю цих 30 підтягувань, теж не сильно буду переживати, але я надіюся, я всіма можливими способами попробую його закінчити. 30 підтягувань, як воно не було. Ох, 30 підтягувань, 33-й день. Закінчуємо.
Я зробив це. Фу. Я зробив це. Я тут кричу до дома, люди сплять. Фу. Навіть хто скаже, техніка фігова. Але для мене це теж нормальний підхід. Під углом. <laughs> Йой! Я це зробив! Люди аби не повиходили, щоб не жалувалися. Ну що? <laughs> Я їх зробив. Далі я просто підходочки буду робити. Вже більше. Вже менше підходів буду робити. Так що погнав. Зараз відпочину. І ще пару підходів наступних ще зроблю. Зараз зроблю ще другий. І одразу третій. Ну, не одразу, там хвилинка відпочину теж. Фу. Ну я теж, в мене був друг, який за мною спостерігав і підказував. І оце він підказав зробити день негативної фази, щоб м'язи привикли, а потім вже він мені вже підказав за м'язи, що забитися можуть бути конкретно, і через це в мене прогрес не йде. Він це замітив, підказав в потрібний момент. І так от дав цю ідею. І я її сприйняв і так і зробив, знаєте? І я дуже йому дякую, це Денис. Ну, теж йому вдячний за це. І він такий потрібний момент він мені сказав, спостерігав. Просто я навіть часу не було глянути на відео, як там проаналізувати. Типу, да, я відчував, що в мене трошки прогрес падає. Але взагалі якось про це не думав. Думалося би зробити підтягнення та все. А тут він сказав, мужик, дивися, тут, тут, тут. Треба отако, тако, тако зробити. Я такий, ага, треба попробувати. І так вийшло. Ну що ж, наступний підход. Це вже.
Фу, опа, та, па, фу. А ну, яка форма появилася після підтягування? Це все на підтягування, це все підтягування, хлопці. Я насправді сам сулік. Опа, сюди. Фу. Фу, фу, фу. Так. Зараз ще третій підхід бахнемо. Нормально, да, форма? Це все з підтягувань. Оце 33 дня ходив і так форма виросла. <laughs> Підкачався. От що турніки роблять. Фу. Так, сюди. Зараз ще третій, останній теж. Якісь підйоми, перевороти може зробити, а? Попробую. І далі до підтягувань. А потім вже ще буде одна інтересна сторона. Будемо говорити, відповідати на питання. Це вже після цього підходу ми перейдемо і будемо говорити підсумки цього місяця, як все було, відбувалося, і на ваші питання, які я просив задати в інстаграмі. Хто не стежить за моїм інстаграмом, може почати. Там я викладаю свої тренування, свою буденність, інколи буває. Тільки почав цим займатися. Так що, кого буде інтересувати, можете підписатися на мій інстаграм, ссылку в описі я оставлю. Можете глянути. І також можете переглянути 7 місяць, 33 дня, яких я це проходив. Кому інтересно, ссылка в описі. Фух. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Опа. О. Три, чотири, п'ять. Ух, я бачу, там вже люди йдуть. Фух. Далі ми переходимо, значить, до говоріння. Будемо розмовляти. Фух, погнали. Хотілося б в першу очередь завершати сьогодні 33-й день. Кожного дня я позначав, може хто бачив, я ще на попередніх відео почав під кінець, останній тиждень показувати. І сьогодні 33-й день закреслюється і велика галочка.
Ха-ха, зробив це. Так, ну я взяв тут ще питання, коротше, бо в мене тільки одна камера, так що з телефона не зможу дивитися. Так що поговоримо. Так, почнемо з того, чого я взагалі почав цей челендж. Це взагалі сталося після роботи. Я пішов спати, вмився, всі справи поробив і вже ліг спати. І мені така думка в голову прийшла: блін, я ж не можу просто все літо робити на роботі. Я можу щось робити, на якусь тренування ходити, займатися щось. І мені просто в голові стрельнула в один момент ідея: а якщо місяць, цілий місяць ходити і без пропусків взагалі, а потім я такий думаю, блін, а я, певно, перестану, потім там щось заб'ю, щось пожалкую себе, пожалію. А потім я такий думаю, блін, а челендж зробити і знімати кожен день. А в мене ще цей страх знімати себе, показувати. Я такий думаю, ні, ні, коротше, не буду, все, не буду. І такий думаю, все, буду спати. І тут мене просто всередині як розірвало. Думаю, як не буду? Це такий шанс попробувати в житті, мене як розірвало всередині. Я думаю, ні, завтра, от завтрашнього дня прям не буду нічого думати, завтра візьму і почну. І я почав. Я дякую собі, що я взяв і почав цей день. Тому що, якби він не почався, я не зрозумів би багато чого, якби йшов би на цьому шляху. Я так можу сказати. Це не просто якесь підтягування. Це в мене кожен день була боротьба з самим собою, боротьба з думками моїми, які мене надоїдали, які докучали мене дуже. І я з ними так боровся, кожен день стаючи, робив ті підтягування, ходив на тренування зранку, після того йшовши на роботу. Не знаю, це мені настільки помогло ментально, тому що я перестав настільки хвилюватися про все і думати. Мене це, як знаєте, як з ями витягнуло. 33 дня дисципліни я ходив, <clears throat> і мені це помогло. Звісно, в мене були якісь там сумніви. А ні, а може ні, перестань. Смисл ти це робиш, для чого ти це робиш? І тільки в останні дні я поняв, це мене просто закалило. <laughs> Таке слово, не знаю, забувся. І воно мені помогло дуже. Я дуже вдячний, що я цей шлях пройшов. Собі, в першу очередь, це собі я вдячний, що я це зробив. І я сиджу іменно тут, в останній день, і це записую відео. У мене перший опит це був. Це перший мій такий урок, який мені получилося. Перший.
Я взагалі в шоці, що я настільки це відео умудрився задумати. Я взагалі оце відео останнє, 33-й день, не думав викладати на YouTube. Це мені прийшло вже десь на 20-му якомусь дні. І тільки оце прийшло в голову. Я думаю, простий день закінчиться, та й все там потренуюся, і все, і закінчиться цим. А воно набагато далі зайшло до таких уровнів. Я не знав, що я буду таке викладати на YouTube іменно. <laughs> А так сталося. І таке. Да, і сильно мені теж підтримка була перші дні. Спочатку перші дні капець підтримка, а потім просто самим собою остався. Самим собою ці дні проходив, можна так сказати. Да, пару людей було, теж зі мною почали такий челендж. Але їх мало було. Але почали і підтримували, казали, молодець, ну ти розумно придумав, тому що ти виставляєш це в інстаграм, всі бачать. Тому я так і зробив інстаграм, щоб не забити на це, щоб це всі бачили. Думаю, ага, а може він здасться, а я буду дивитися. А я такий, ага, я не буду здаватися, знаєте? <laughs> Я не хочу, я хочу до кінця дойти. І я дійшов. І я радий, що я це зробив. Так, далі. Що там в мене по сценарію? Питання ще будуть, до речі. Так. Так, і оцей день, я коли йшов, це мені просто прийшлося жертвувати чимось. Наприклад, в моєму випадку це час і сили. Ну, сили це само собою, але іменно сном я сильно пожертвував, тому що я стабільно сплю 8-9 годин, а тут мені прийшлося спати 5-4. Це я не знаю, як я витримав, но я якось це пройшов з такими годинами спання і працюючи по 14 годин, <laughs> я це зробив. Дякувати Богу, що так вийшло. За все дякувати. І я пройшов, я це зміг. І це класно. Знаєте, ці відчуття, оце коли я зробив 33 підтягування. Скільки там? Навіть 33 підтягування вроді би я зробив. 33-й день. <laughs> Ну блін, це все задумано. Це все мало так статися, а я цього не знав. І воно так склалося, і переживати за нічого не треба було. І так само я тяжко спав. Бляха, я так переживав за все, що як получиться. Получилося. Фух. Так, і питання ще були. Питання дуже багато було, чи я буду взагалі такі челенджі робити, чи взагалі ще якісь нові планую. Взагалі я вже не планую такі челенджі робити. Можливо, в подальшому щось буду знімати, тако іменно виставляти щось, як буденність просто. І бо я просто буду далі тренуватися, своїм займатися, бо це просто в мене якийсь сумнів появився, що я не зможу це зробити.
Що я вже якийсь перестав спортивним бути. Але, блін, це просто в голову прийшла така думка, і я такий, все, блін, треба собі доказувати. Але я це доказав. І я зрозумів, що сумніватися в собі ніколи не треба. Бо коли в тебе є ціль, до якої ти йдеш, ти можеш навіть набагато більше зробити. І в мене це вийшло. Тому <laughs> перше, що я зрозумів, що себе знецінювати — це саме найгірше. Тому що коли в тебе є ціль, ти ще набагато більше можеш зробити. Не спати по 3, спати тільки по 3-5 годин, і ти будеш йти до своєї цілі, як в моєму випадку. І мені це вдалося, тому що я хотів дойти до цього дня і доказати. І я доказав. І це стало. Да. Так. Ще було таке питання, чи швидко я звик до нагрузок. Я до нагрузок звик швидко, тому що я вже дуже довгий час спортом займаюся, і це для мене не щось таке дуже було тяжке, щоб звикнути до нього. Так що таке питання. Так, і до речі, якщо хтось не підписаний на мій інстаграм, може глянути мої відео, які я знімав. Ці ще відео збережуться, я не знаю, чи їх сохраняти, чи ні. Місяць до кінця літа точно вони ще будуть. І я не збираюся їх ще поки що видаляти. А це останнє відео, воно буде тільки в Ютубі. Так що так. Якщо кому інтересно глянути, як цей день проходив, ссылка в описі, мій інстаграм. І можете глянути, подивитися, як це все буде, як це все було. І ще, до речі, я збираю на камеру. Можливо, в когось хтось хоче мене підтримати, щоб <clears throat> кращий контент був, виглядав. Буду кожному вдячний, хто допоможе мені назбирати на ту камеру. І коли я зроблю звіт, хто буде надсилати, і, можливо, та, блін, я точно можу зробити звіт, відео, як я буду купляти камеру. Щоб ви всі побачили, що я їх там не потратив на якесь пиво <laughs> з чіпсами. Пішов там десь після роботи. Але <laughs> такого не буде. І так що ссылка в описі карти я оставлю. Хто зможе допомогти, буду сильно вдячний, звіт я зроблю, коли буду купляти камеру. І <laughs> таке. І ще хочу дуже сильно подякувати рідним, які мене підтримували на цьому шляху. Дуже сильно їм вдячний. Батькам і друзям, які теж мені підказували на цьому шляху. Сильно їм вдячний. Рідним. Це просто... Я зрозумів, що підтримка — це теж ключовий етап був почути від когось і йти на цьому шляху. Мені це вдалося. І тут я закінчую цей день, 33-й. Хочу всім подякувати, хто був зі мною, цей день проходив. Сильно вдячний. <laughs> Досі не віриться, що я тут вже закінчую цей 33-й день. Далі просто я планую відпочивати. Хочу виспатися. Виспатися, відпочити. Останній цей місяць тут відпочити. Виспатись. <laughs> Ще раз повторю. І, можливо, ще буду закидати щось. Ну, я планую далі пробувати спочатку тиждень-два. Я десь відпочину повністю від нагрузок. І далі ще, ну, інколи ввечері буду виходити на турніки, теж підтягувати. Бо закидувати це теж не варіант. Це як вже моя привичка буде старатися бачити турніки і піти попідтягуватися. Так що на сьогодні все. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, перешліть своїм друзям, покажіть, кому це буде цікаво. Всім дуже дякую, що ви були і йшли зі мною цей шлях. Всім гарного дня, всім всього найкращого. Бажаю, щоб у вас все було добре, все в житті збулося. Все тоді, до нових зустрічей. <laughs> А я це зробив! А я це зробив! Дивіться, який краєвид класний. Уху! Сам не знаю, крісло взялося. Взяв, притащив десь. Прикиньте. Фу! Юху! У! Будемо прощатися. Я вже попрощався, але вже ще попрощаюсь. Так що, хто не поставив лайк, той не купив Порше. Все тоді. Фух. До нових зустрічей. Пау!